Ну.
Поняв, але.
Ну і все. І ми двадцять п'ятого грудня, то було тринадцятий рік, двадцять четвертого, якщо я не ошибаюсь, бо вже на даний момент двадцять четвертий рік, а то ще був тринадцятий рік. Почалися ж ті розгони, блядь, на Майдані. І ми ж вдвоєм, я ж не сам був, у мене такий є живий до сих пор Коля, сам він з Ананьєва. О. І він ж мене теж ж підбив, поїхали, поїхали. І ми касу взяли тринадцять тисяч, ж каси. Тими, е, е, тринадцять тисяч. Ну, з хлопцями не розрахувалися, але нічого страшного, я потім заїжджав якби до них після тих всіх событий. Ну, то менше з тим. І ми сіли, коротше, на автовокзал Одеський центральний і на Київ сходу, коротше, карточки викинули. Мені сімнадцять, Келичу було вісімнадцять. І рішили їхати мінтів їбашить, бо ходу більше не було щось нам. Ну, може і від того, що і работать не хотіли, бо работали піздець як важко в ті роки. Учиться не було як, а піздячили як коні нам. Ну і приїжджаємо ми в той Київ, їдемо цілу ніч, бля, а в Одесі же ж було тепленько. То двадцять п'ятого ранку, або двадцять п'ятого, то ми приїхали вже в Київ. Холодина така, їбать. І у нас тринадцять тисяч на двоїх, ми Києва не знаємо, сім карточок нема. Піздець, блядь. Ну похуй. Підійшли до будки, там бабулька така якась хуйова знає, сидить, блядь, сама замерзла, не світла, ніхуя, боїться, що то. Ну і ж тоді ми роздуплилися, що все, на мінтів іде чистий терор, короче. Е, за їхній безпреділ, ніхто не знає, що, що буде, всі бояться, щось всі мінжуються, е, куди перемітнуться, ніхто не знав на той час. Ну, по крайній мірі, на Київському автовокзалі. Ну, якось ми пішли. Але ми ж не знали, що є два майдана, блядь, розумієте? Ми майдан, майдан, і зайшли якраз на той, що треба майдан. Потім вже мені в голову прийшло, що є же ж, блядь, на Маріїнському парку ще один майдан, що вони там Яни бабки башляв, і по сьогоднішній день мені ще кажуть, та ж ви там гроші заробляли. Я кажу, да, залежно який майдан і на якому ти був. Бо я був на Майдані, мені гроші давали. Ну, не важно. двадцять п'ятого грудня чи лютого, ну, двадцять п'ятого тринадцятого року, то якраз останній місяць зими, ні, не останній місяць, грудня, по-моєму, двадцять п'ятого грудня, скільки там минут, братан? Зараз я говорю, там ж Ютуб по п'ять хвилин, поняв, щоб воно.